Всім привіт! Ми команда Money fox і ми презентуємо вам проект easy2manage. Це сайт, який допоможе вам керувати вашими фінансами. Він стане в нагоді абсолютно всім, як підліткам, так і пенсіонерам. Допоможе вам відслідковувати залишки ваших коштів, розраховувати, скільки потрібно збирати на мрію, а його основна фішка – це конвертатор валют. Давайте зараз я вам продемонструю, що є на нашому сайті. Відкривши головну сторінку, перед вами постає заголовок, слоган нашого сайту та рекомендації щодо ознайомлення з основами фінансової грамотності, які є посиланням. Якщо на це посилання натиснути, ви перейдете на сторінку інформації, а також можна на неї потрапити через меню в хедері, також натиснувши на інформацію. Тут ви ознайомлюєтесь з інформацією, яка допоможе вам в подальшому працювати з нашим сайтом і розбиратися в темі фінансової грамотності, і переходити до основної частини нашого сайту – розрахунки. Перед собою ви бачите три форми. Перша форма допоможе вам відслідковувати залишок ваших доходів. Візьмемо, до прикладу, за місяць. Наприклад, ви заробляєте 10 тисяч гривень. Вводите цю суму. Відсоток оподаткування ваших коштів 18%. Число витрат за місяць 5 тисяч гривень. Натискаєте «Розрахувати» і отримаєте залишок 3200 гривень. Наступна форма допоможе вам дізнатися, скільки місяців потрібно збирати на вашу мрію. Вводимо число доходів, ті самі 10 тисяч гривень. І суму, яку ви хочете зібрати. Наприклад, 200 тисяч гривень. Розрахувати вам потрібно 200 місяців, аби зібрати бажану суму. Ну і фішка нашого сайту – це конвертатор валют. До прикладу, ви маєте 2000 гривень. Вам потрібно дізнатися, скільки це в доларах. Ви обираєте в меню валют долар і натискаєте «Конвертувати». У вас буде 48 доларів 38 центів. Так само можете перевірити курс євро, це буде 44 євро, фунти 37-39 і злоті. Наступна сторінка нашого сайту – це контакти. Тут ви бачите контакти розробників нашої команди, і у футері також їхні посилання на їхні соціальні мережі та місце знаходження. А зараз давайте поглянемо на технічну частину нашого сайту. Перед собою ви бачите HTML-структуру нашої основної сторінки. Ми створили 4 сторінки, тобто 4 HTML-структури. До кожної з них ми створили також CSS, аби керувати стилями наших сторінок. І для деяких з них ми створили JavaScript, наприклад, для основної сторінки, аби здійснювати розрахунки.
Перед собою ви також бачите HTML-структуру нашої основної сторінки і CSS-частину до неї. Easy2manage може згодитися абсолютно всім, кому цікава фінансова грамотність. В майбутньому ми також плануємо додати на наш сайт персональну авторизацію для збереження історії ваших доходів та витрат, аби ви змогли відслідковувати їх глобальніше. Підтримайте наш проект, голосуйте за Money fox.